В Україні 3 липня відзначають День зенітних ракетних військ Повітряних сил ЗСУ. Попри численні ворожі атаки, вартові українського неба щодня демонструють професіоналізм, збиваючи ворожі повітряні цілі та боронять наш повітряний простір найсучаснішою у світі зброєю.
Рашисти понад усе хотіли знищити наше ППО.
Вони хотіли легкої прогулянки в українському небі.
І вдарили по зенітним ракетним військам.
Але ми вистояли і вистрілили.
А вони отримали ось це.
Ось це.
Ось це.
І ось це.
Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському небі.
Найсучаснішою в світі зброєю.
З початку повномасштабної війни знищено більше 6 сотень ворожих літаків, вертольотів, більше 1200 крилатих ракет, тисячі розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратів. Більшість знищених повітряних цілей саме на рахунку зенітно-ракетних військ. Побратими, дякую вам за роботу.
Сьогодні ми вшануємо воїнів зенітно-ракетних військ. Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна, дякує весь світ. Українці, вірте в Бога і протиповітряну оборону. Разом до перемоги!